Де різдвяний фестиваль?
Відмінили. І я не знаю, чому я тут чоловік маленький.
Чув, тату, не лише у тебе одного тут маленький.
Я ж сказала по секрету, Кріс.
Я ж сказав по секрету, Кріс.
Тату, де Санта? Його вбили мусульмани.
Вам подобається наша кава, сер?
Так, запашна, гарний смак.
Насправді ми подали вам не справжню каву, а розчинну каву Фолджерс. Почуваєтесь дурнем? Адже ви щойно її так хвалили. Тупий недолугий мудак.
Фолджерс, пийте тільки, якщо немає вибору.
Що таке? Де різдвяні прикраси? Де ялинка? Дивіться, он Санта!
Пітер, ні, то просто байкер.
Що треба?
Шмаль.
Добре. Ти це витяг з мого акваріуму?
Ні. Господи. Ні. Ні, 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 я застібну сам.
Нічого, Пітер, ти майстер в іншому.
Що він може накоїти? Він же дитя.